Всіх вітаю, хлопці і дівчата. Дівчат ця тема, я думаю, що більше стосується і більше зацікавить. І сьогодні я хочу поговорити про ритм і темп життя. Тому що на днях до мене дійшло, чому я знаходжусь в стані просто постійного, хронічного якогось такого стресу, напруження, перевантаження, дискомфорту, хоча в мене, в принципі, все в житті добре. Я зараз знаходжусь в декреті, я не працюю ніде, я переважно знаходжусь вдома, я живу за містом, в мене тут тихо, спокійно, гарно, комфортно. Я здорова, в мене достатньо сил, енергії, в мене все окей з самопочуттям, в мене здорова, гарна, чудова дитина, чоловік, родина, всі близькі, живі, здорові, все добре. В принципі, я можу працювати онлайн, дистанційно себе реалізовувати, в мене є друзі, вони до мене приїжджають в гості. І, в принципі, нічого такого об'єктивного мій стан не обумовлює. І таких об'єктивних причин бути в постійному якомусь напруженні, дискомфорті в мене немає. Але чомусь ж це відбувається, і до мене дійшло, що мій стан, він обумовлений всього-навсього лише тим, що я постійно живу не в своєму ритмі. Я зранку, навіть з ночі, змушена там прокидатись через дитину. Я через це стресую, я прокидаюсь не в той час, не в тому темпі, як я хочу. Я там не можу шуміти, якщо дитина ще спить. Або навпаки, вона прокидається, починає кричати, а я хочу ще спати. Цей крик мене якби вже зранку <laughs> змушує синтезувати надмірну кількість кортизолу. Потім весь день постійно якби треба за дитиною бігти там, і ти постійно не можеш одну якусь справу почати, зробити і завершити в своєму темпі, отримати якесь задоволення і відчуття гарно зробленої справи. Тобто я постійно відволікаюсь, постійно кудись маю бігти, щось робити набагато швидше, ніж я б хотіла це зробити своє задоволення. Я не скаржусь, я просто пояснюю, що я живу загалом не в своєму ритмі. Тобто я постійно себе повинна або гальмувати, тобто робити щось тихенько, не робити щось, що я хочу, тому що там дитина спить, або там не можу через те, що в мене дитина кудись піти, поїхати, побігти, позайматися спортом. Тобто я гашу, тушу свою активність. Або навпаки, мені там треба щось зробити, або я хочу сісти, посидіти, мені треба бігти, мені треба щось робити, вона кричить. Тобто постійно живеш не в своєму ритмі. В мене ці обставини, вони об'єктивні, вони зараз ніяк <laughs> якби не можна їх усунути, і вони, на щастя, тимчасові, тому що дитина буде рости. Але я задумалась, що в більшості з нас дійсно ритм життя не співпадає з внутрішніми потребами, з темпераментом. І більшість людей, навіть якщо немає в них об'єктивної причини жити не в своєму ритмі, вони все одно живуть не в своєму ритмі. Вони встають не в той час, коли їм комфортно. Їх ранок проходить не в тому темпі, в якому їм комфортно. Вони роблять більше справ, ніж їм по темпераменту, по рівню енергії хотілося би і було би комфортно. Або навпаки, людина активна, вона робить менше, вона себе в чомусь обмежує, вона спілкується менше, рухається менше, пересувається, кудись ходить менше, ніж їй би цього хотілося і було б потрібно і комфортно по її темпераменту. І дійсно багато хто навіть про це не замислюється. Це ж начебто очевидні речі, але більшість з нас воно живе в якомусь такому темпі, ритмі нав'язаному, ще з дитинства, наприклад, або соціумом, або своїми якимись цілями, або соціальними мережами, що всі зранку встають, кудись біжуть, роблять медитацію, п'ють матча-лате, йдуть на пробіжку, там готують якісь там панкейки, а ви хочете, наприклад, просто спати і встати пізніше, нічого вранку не робити, ніяку магію ранку і так далі. І ви себе штучно стимулюєте, змушуєте щось робити. Це ж буде порушувати ваш стан, буде порушувати. Або, наприклад, людина, вона флегматична, вона любить спокій, вона любить тишу, але їй здається, що вона має бути душею компанії, вона там спілкується, вона постійно кудись себе змушує бігти, чогось досягати, хоча їй це насправді не притаманно. Чи навпаки, людина холеричного темпераменту, як я, наприклад, і такій людині треба постійно кудись йти, бігти, спілкувати, щось робити, чогось досягати, якісь враження, емоції і так далі. Тому подібна людина, наприклад, в неї сидяча робота, і вона не може дозволити собі цю активність. Або так, як я, наприклад, в декреті людина, я не можу пересуватись, поїхати, куди я хочу, спілкуватись стільки, скільки я хочу, спортом займатися стільки, скільки я хочу, і я себе штучно гальмую. І таким чином люди дуже багато насилля і дискомфорту вносять в своє життя. І це не просто психологічно навантажує і порушує стан, це ще й гормонально, фізіологічно навантажує, тому що ми ж для того, щоб забезпечити такий ритм життя для нас неприродній, некомфортний, ми штучно стимулюємо свою гормональну систему, свої надирники. Вони виділяють адреналін, кортизол. Це впливає і на нашу нервову діяльність, і на обмін речовин. І таким чином ми і гормональну свою систему псуємо, псуємо своє здоров'я. А ми лягаємо не в той час, який нам комфортно, тому що ми хочемо щось там доробити. І все в такому ритмі. Або на вихідних хтось хоче полежати, а чомусь починає робити 100 мільйонів справ, а хтось навпаки хоче кудись їхати, якісь отримувати враження, якісь активності собі організовувати, сидить вдома над якимись там квартальними звітами або домашніми справами, хоча людина насправді хоче кудись поїхати далеко, рухатись, якихось вражень. І я пропоную вам, якщо ви теж знаходитесь в стані стресу, і він не обумовлений об'єктивно, тобто ви чомусь постійно напружені, вам дискомфортно, ви відчуваєте, що ваше життя, воно могло би бути краще, комфортніше для вас, але воно чомусь таке не є. Замислитись над тим, наскільки ви взагалі живете в своєму ритмі, наскільки вам комфортний ваш режим дня, ваш рівень активності. Комусь треба більше активності, тому що людина не витрачає енергію, не отримує задоволення, не отримує відчуття виконаних задач, не реалізовує себе, і ця енергія скопичується, стає деструктивною, руйнує людину, змушує її себе там накручувати, йде не на конструктивні, а на деструктивні якісь моменти. Або навпаки, людина себе надмірно стимулює, штучно себе змушує щось робити, що їй непритаманно, неприродньо, насправді не хочеться, і живе в результаті не своє життя. І це впливає і на психіку, і на фізику, на здоров'я. І дійсно, звичайно, ми часто не можемо, або зараз не можемо, тимчасово не можемо, найближчим часом не можемо, або в якихось сферах життя не можемо жити в своєму ритмі, але десь то ми можемо змінити ритм життя на такий, як нам потрібно, дозволити собі якийсь рух, якусь активність, або хоча б намагатись прагнути цього там, де нам хочеться, не гальмувати себе і навпаки дозволити собі жити повільніше, не робити 150 справ на годину, не бути успішним успіхом, не сідати на коня і їхати в усіх напрямах одночасно, і не гнатись за якимись своїми цілями, ідеалами і багатозадачністю. Ось що я вам пропоную, який експеримент. Зараз ще літо, і можна собі влаштувати такі канікули ще до кінця літа місяць, навіть трошки більше. І спробуйте просто собі зробити канікули настільки, наскільки це можливо. Звичайно, робота, родина, в кого є діти, то це взагалі дуже важко жити в своєму ритмі. Але хоч трошки змінити свій ритм життя на такий, який вам було би комфортно мати. Можливо, ви навіть не знаєте, який ритм життя вам був би комфортний. Проекспериментуйте, як вам хочеться більше активності, менше активності. Можливо, ви себе провантажуєте, можливо, не довантажуєте. І я впевнена, ну, думаю, я впевнена, що ви для себе відкриєте багато чого цікавого, корисного про себе. І будете вже знати, коли вам треба себе загальмувати, а коли вам навпаки себе треба розрухати для того, щоб почуватись комфортніше і бути в своєму темпі, і таким чином відчувати максимум комфорту психологічного, гармонії і відчувати себе на своєму місці, в своєму тілі і в своєму житті гармонійно. Чого я всім і бажаю. Якщо це відео вам сподобалось, наштовхнуло вас на якісь цікаві думки, інсайти, ідеї, то я прошу вас поставити лайк, написати коментар, мені буде дуже приємно, відправити, можливо, своїм подругам, близьким і, звичайно, підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Також буду рада, якщо ви напишете мені в коментарях теми, які вам було б цікаво до розбору почути від мене. Я буду намагатись це зробити. І до нових зустрічей. Всім бажаю знайти свій темп і мати можливість його притримуватись. На все добре!